Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам замовлення сайту iHerb. Я його отримала ще минулого тижня, не змогла одразу засняти, вже все розтягалося, почали користуватись, але все ж таки хочу вам показати. Посилання на мій кошик, як завжди, буде під відео, також буде промокод. Якщо є якісь запитання, як замовити за iHerb, пишіть. Я замовляю на Міст Експрес, доходить швидше, ніж на нову пошту. І при замовленні від п'ятдесяти п'яти доларів доставка є безкоштовною. Тут практично немає нічого з такого б'юті, в основному це якісь БАДи, щось харчове, але в кінці покажу пару таких цікавинок. З вітамінок замовила я вітамін Д три для всієї родини. Чотири ось таких баночки від Now. Вітамін Д три чотириста одиниць. Здоров'я імунної системи та кісток написано, підтримує здорові зуби та м'язове здоров'я. Тут сто вісімдесят желейних таких капсул. Є безліч вітаміну Д три в різних дозуваннях. Я знаю, що дорослого норма це вісімсот одиниць. Ще колись дуже давно дивилася Комаровського, ще коли вагітна була. От, то тут написано, що це п'ятдесят відсотків добової норми. По інструкції треба приймати одну, але ми приймаємо по дві. Тобто якраз щодня по дві це буде сто відсотків добової норми. Я знаю, моя знайома нещодавно здавала аналізи, консультувалася в лікаря, то вона каже, що можна, наприклад, в понеділок випивати цілу жменю вітаміна Д три на цілий тиждень, потім не пити. Або є дозування там тисяча одиниць, вже дві тисячі одиниць, здається, навіть п'ять тисяч одиниць є. Але я якось побоююсь такого великого дозування, тому я краще буду кожен день по дві пити. Це ось такі невеличкі желейні капсулки. Ось такі, їх зручно ковтати. От, і, і взагалі вітамін Д три радять на щоденній основі цілий рік вживати. І я знаю, що дитяча норма – це чотириста одиниць. І якщо, наприклад, іде дозування, бо колись від народження я Вікі купувала в крапельках, там було в одній крапельці п'ятсот одиниць, то ми пили чотири дні по п'ятсот, п'ятий пропускали, от, і потім знов, ну так, щоб не перевищувати. Але ну, це іноді буває складно, можна заплутатися і забути, коли, бо це такий графік нерегулярний, там, наприклад, як з понеділка по п'ятницю, а в суботу, неділю пропускати. Ну, отже, таке. І для донечки я взяла дитячий вітамін Д три, тут чотириста одиниць, це бренд Natural Factors, вітамін Д три у вигляді жувальних таблеточок.
Тобто вони такі, як жувальні цукерочки. Тут чотириста одиниць і написано, що це п'ятдесят відсотків добової норми. Ну, я точно пам'ятаю, що для діток, для маленьких, для новонароджених це чотириста одиниць. А як там далі, коли вже їм треба вісімсот, я точно не знаю, треба буде почитати. В інструкції написано, що розжувати одну-дві таблеточки протягом дня, і він підходить діткам від чотирьох років. В упаковці сто таблеток, величезна упаковка, але їх було от стільки. Не знаю, навіщо в такій великій тарі. Ну, тиждень дитина п'є, бачите, яких мало. Такі невеличкі, круглі, я не пробувала їх, але вони вже не вперше в мене в замовленні були, ми вже їх купували. От, і нормально підходять, Віка з задоволенням їх вживає. Обов'язково буду повторювати, бо я якось про вітамін Д три трішки забула. В мене був е, ну, такий риб-, риб'ячий жир, е, олія печінки тріски, і там уже в складі був вітамін Д три. Е, в дозуванні, здається, ну, такі, що сто відсотків або, може, трішки менше. Я додатковий вже не купувала, а потім той в мене якось закінчився і дивлюсь, що треба повторювати. Також з БАДів, з таких от мікроелементів замовила магній. Досить цікавий склад. Тут Triple Magnesium Complex, потрійний комплекс. І потрійних комплексів багато, але склад у них у всіх різний. Тут магнезіум ацетил таурат, магнезіум малат і магнезіум бісгліцинат челат. Я точно не експерт в цьому магнію, так, але е, е, я знаю, що таурат – це гарно для серця, для саме серцевого м'язу. Я колись окремо замовляла собі і для своєї родички. Так, що тут пишуть? В принципі, не пишуть, для чого саме йде цей магній. Тут треба їх вживати по три таблеточки. дев'яносто капсул, тобто тут на тридцять днів. Я думаю, що буду повторювати, бо це не той магній, який йде саме для, ну, нервової системи, заспокоєння, а більше для якихось, мені здається, внутрішніх органів. Ну, коротше, почитаю ще, поки що мені подобається. Ще що з харчового. Колись вже замовляла. Ось така яблучна клітковина, тому що, ви знаєте, я намагаюся їсти дуже багато овочів. Клітковина є саме в сирих овочах, в зелені. Так, і причому це не огірки, не помідори, це капуста. От в буряку єдине, що в вареному зберігається клітковина. Я буряк не люблю і тому не їм. От, а В салатному перці дуже багато, ці овочі вони досить дорогі, вони швидко псуються і багато одразу наче і купив, але через день воно вже закінчується, треба знову бігти, і це постійно, ну якось мені трошки напряжно це все купувати. Все рівно купую, але мені здається, що не добираю клітковини, тому щось таке псиліум я колись вживала, мені він не дуже приємний, а тут, дивіться, це такий от порошочок. По калоріям написано, що це на десять грам сорок кілокалорій. От, ну, відповідно, так, це висушена, напевно, що яблучна кожура, подріблена, вона буде більш насичена калоріями, ніж те яблуко. В кілограмі буде, да, сорок кілокалорій свіжих яблук. Е, так, але калорії з клітковини, вони не усвоюються, вони всі виводяться. Жирів нуль, холестеролу нуль, вуглеводів три відсотки, з них вісімнадцять відсотків клітковини, протеїнів нуль, цукрів нуль. Ну, якби така, треба її вживати одну столову ложку на день. Вона на смак як яблучна сушка, така от подріблена в порошок, дуже смачна, в міру солодка. Її тут пропонують розводити у напоях або воді, але вона повністю не розчиняється. Чому треба розводити або запивати великою кількістю води? Що це такий дрібний порошок, і ви можете просто, коли його ковтаєте, закашлятись і, відповідно, удушшя таке може з вами трапитись. От, але я беру просто чайну ложкою після їжі, його розжовую, запиваю водичкою, щоб, ну, цей порошок тут у горлі не застряг. Мені дуже подобається. Е, можу вам порадити, хто е, щось таке любить пробувати з iHerb. І ще ось таку клітковину я постійно замовляю, це вівсяна клітковина. Е, вона йде ще дрібніший порошок, прям як борошно. Я її додаю при випічці, тобто завжди, щоб я не робила, млинці якісь, е, ну не знаю, крім млинців рідко щось печу. Ну, якщо якесь печиво, можу також додати. Замість борошна одну столову ложку додаю одну столову ложку цієї клітковини. І є в мене деякі рецепти такі, прям дуже низькокалорійні для схуднення, там, де замість борошна йде ця клітковина. Коли її додавати столову ложку, наприклад, її непомітно, вона Не впливає на смак. Коли тільки одну цю клітковину, то, звісно, такий смак буде специфічний. Ну, як сказати, чи не настільки вівсяний, скільки саме от як від харчових волокон. Так, це показала. І останнє з такого харчового – це інулін. Інулін також є клітковиною, хоча саме тут на iHerb вони його позиціонують як пробіотик. Він живить саме корисні бактерії, сприяє їхньому розмноженню. Сам він бактерій не містить, а сприяє розмноженню. І має дуже низький глікемічний індекс. Тобто калорії тут є, але вони не засвоюються. чотири грама клітковини тут на десять грам продукту. Не на десять грам продукту, а на одну чайну ложку. Так, тут сто чотирнадцять чайних ложок, інулін з блакитної агави. Вуглеводів тут також чотири грама, але це є клітковина, тому вони не засвоюються. І низькокалорійний, можна як підсолоджувач використовувати. Єдине, що він в воді не дуже добре розчиняється, якщо вам для рецептів, то він збивається комком. Я його просто ложкою їм після їжі собі такий як десерт. Мені дуже подобається, особливо коли є якась дуже, дуже сильний є потяг до солодкого, то цим можна перебити. Ну, також можна якісь страви прикрасити, ним посипати, воно як пудра цукрова. Таке біленьке, там подріблене. Ось. Подобається мені. Ну, ось оці три мені подобаються набагато більше, ніж псиліум. Вони приємніші на смак. З косметичного замовила ось такий собі кондиціонер Leave-In, незмивний. Хоча його можна використовувати як і змивний, просто як кондиціонер. Це саме є detangler, тобто засіб, який розплутає волосся, особливо кучеряве волосся, яке дуже сухе, ламке, яке схильне до того, щоб зав'язуватися у вузлики. Ось, у мене колись він був. Це був мій самий перший лівін, і мені захотілося повторити щось таке, взяти, що я давно не брала, або щось нове. Зараз я його не, не використовувала, от, але вже я його попробувала, коли робила собі кучеряву укладку, і мені сподобалось. Його треба зовсім трішки, тут все написано, як використовувати, якщо вам треба розплутати, якщо вам треба кондиціонер, якщо вам треба як незмивний, то зовсім трішечки його треба, починаючи з кінчиків і піднятися. На першому місці в складі органічний фруктовий екстракт манго. І далі все йде органічне в нас. Потім йде цетилалкоголь, це хороший компонент, який зволожує волосся, розплутує його. От.
Ну, не знаю, буду користуватися обов'язково. І останнє, що в мене було в замовленні, це буде набір невеличкий пензлів від Real Techniques. Тут три пензля, один двосторонній. Це саме для очей набір Eye Shade and Blade Set. Так, я ще не відкрила і ще не користувалася, чекала, щоб записати відео. Так. У мене є один набір з цих пензлів для обличчя саме, і я дуже ним задоволена. Я думаю, можливо, ще один такий самий замовити, бо іноді, коли миєш пензлі, то е, ну, якось не вистачає. А ось ці саме з лінійки для очей, мені якось вони не дуже подобаються, якщо чесно, але замовила, бо треба був для брів той пензель. Ось такий, бачите, він йде достатньо такий великий, о, на моє око, якщо це на все повіку наносити тіні, це не для розтушовки йде. Це називається Base Shadow Brush, Базова, базовий пензель для тіні, тіней, тобто, щоб на все повіку, я так розумію, наносити. Ну, спробую. Цікаво. Так, далі ось такий пензлик, і він такий нерівно порізаний. Щось тут терчить, щось тут в різні боки, і досить такий великий, об'ємний. Прям, напевно, для дуже великих очей. Deluxe Crease Brush. Crease – це складинка, да? Тобто люксова, делюксова якась, пензлик, точніше, для складинки. І тут ще залишки клею якогось, чи може там, де вони, там вони наче й не приклеєні були до картонки. Ну, воно знімається. От, і ну, для складинки. Мені це нагадує більше пензель для консилера. У мене, до речі, з того набору десь загубився пензель для консилера. І, можливо, цим я буду саме... Ну, я спробую, звісно. Я люблю більш таку, знаєте, форму. Тут воно як плаский більш зріз іде, щоб вона була так факелом таким. Ну, не знаю. Не дуже я задоволена, чесно вам скажу, цим набором. І е, це йде Spoolie і Angled Brow, трикутна для брів. То я думаю, ця буде добра. І я такими люблю е, нижнє повіко промальовувати і зовнішній куточок. І ось оцей у мене, до речі, немає. Я користуюсь олівцями і зворотньою стороною. Але воно від клею Нікс у мене <laughs> дуже швидко позабивалися ці пензлі в олівцях. Цю, принаймні, можна мити щітку. От. А там олівець розмочить, що з ним буде.
Ну, ось цей пензель мені найбільше з усього набору поки що сподобався так візуально. Буду все пробувати. Пишіть, які ваші улюблені пензлі, можливо, якийсь є універсальний набір, щоб і для обличчя, і для тіней. На Notino, я дивлюсь, є їхні власні, є Brush Art, можливо, хто брав набори, є також і у Патрісія Ледо багато пензлів, але вони йдуть поодинокі, у Богені я також задивлялася, а і зібрати якийсь набір, такий навіть стартовий, буде достатньо накладно. Тобто набором, мені здається, якось вигідніше купувати. От і все, що в мене було в замовленні. Пишіть, що ви пробували, можливо, вас щось зацікавило. От, пишіть про ваші улюблені пензлі, а ми побачимося в наступному відео вже дуже скоро. Па-па!